Друзі, перші про головне. Поїхали. Йдеться про звітність щодо військової допомоги, яку отримає Україна від Сполучених Штатів Америки. Патель незадоволений через неправильне використання американської військової допомоги, зокрема щодо інцидентів із ракетами української П П О. Кандидат на порядку посаду директора Ф Б Р Кеш Патель заявив, що має намір порушити розслідування щодо президента України Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО. Патель стверджує, що Зеленський неналежно розпоряджався військовою допомогою, яку отримає Україна від США. Особливо він акцентує увагу на інциденті, коли ракети українського П П О потрапили на територію Польщі. Патель в інтерв'ю Каш Корне заявляє, що український лідер мав бути більш обережним з використанням коштів американських платників податків. Він наголосив, що щиро сподівається провести розслідування на тему американської військової допомоги. Де ці гроші поділися? Таке питання вимагатимуть американці, тому що це наші гроші, вони з податків, які наші люди платять. Емоційно заявив Патель. При цьому, як наголошує Патель, справа йде вже не про мільярд доларів, бо виділялися значно більші суми. Ми сотні разів відправляли скільки, як на самому початку повномасштабного вторгнення Р Ф, і все це йшло в одну єдину країну. Навіть не знаю, як Конгрес США все це зводить докупи, додав він. Крім того, він обвинувачує ЗЕЛЕНСЬКОГО в тому, що він надавав неправдиву інформацію про обстріли Польщі. Зокрема, він вважає, що президент України неправильно повідомив про ракетний удар Росії по польській території ракетами. Натомість, як виявилося, це були ракети, випущені з території України, зазначив майбутній голова Ф Б Р. І Зеленський виступив з трибуни Конгресу, заявивши, що Росія запустила ракети по Польщі, що саме по собі вже вважалося актом початку війни через те, що Польща є країною НАТО. Але, як виявилося, ніякої подібної ракети Росія не направляла, і з'ясовується, що це була ракета України, яка летіла в Польщу. Рекомендував, розповів ведучому з подивом майбутній очільник Ф С Б. На відповіді ведучого, що у П П О бувають помилки в обороні, він відповів, що так не годиться. Мовляв, якщо Зеленський отримає гроші від США, він має відповідати за те, куди вони тратять і як потім використовуються. Тому якщо Зеленський сподівається і надалі просити світа про ще більше та більше грошей, приїжджаючи до Сполучених Штатів Америки, вмощуючись в голові нашого Конгресу і кажучи, що нам треба більше грошей, і потім ще буде дзвонити та вимагати у нового спікера Білого дому надавати більше і більше грошей, дзвонити міністру оборони за все більшою і більшою підтримкою, більшою кількістю техніки. У такому разі йому треба буде більш готовим до світових засад щодо вплину війни, бо це те, що він зробив, коли заявив про ту ракетну атаку, призвело до того, що ми просто не можемо мати повну довіру, даючи лідеру мільярди доларів і дозволяти йому казати, мовляв, я не зобов'язаний звітувати перед вами, куди поділися гроші, підсумував він. Військовий експерт Іван Ступак вважає, що ініціатива Дональда Трампа провести аудит наданої допомоги Україні має на меті знайти прогалини і факти розкрадання, щоб звинуватити в цьому попередню адміністрацію президента. Таку думку він Висловив етері Еспресо. Україна очікує на аудит фінансової, матеріальної та іншої допомоги від Сполучених Штатів Америки, зокрема допомоги, яку Сполучені Штати надала Україні за рішенням попередньої адміністрації президента. Гадаю, що Дональд Трамп спробує розіграти цю карту і знайти прогалини, де матеріальна допомога розбалансувалася, десь не доходила до військових. Українські чиновники просто присвоювали собі ці кошти або, припускаю, що чиновники ділилися цими коштами з представниками адміністрації Джо Байдена. Таким чином, Дональд Трамп хоче наздогнати колишнього президента США. Саме тому цей варіант дуже активно проговорюється і розглядається, пояснив Ступак. Експерт зауважив, що чимало державних органів України почали діяти більш обережно. За його словами, багато чиновників відчувають певні зміни в майбутньому після обрання президентом США Дональда Трампа. Також я б хотів поділитися ще однією історією. Я не буду говорити, що це за державні органи, але у деяких з них говорять про те, що немає розуміння того, що відбувається. Тому складається враження, що державна система починає гальмувати. Ніхто не поспішає, не приймає різких рішень, діє обережно, щоб не наразитися на відповідальність. Фактично, ми більше спостерігали за активною розробкою протягом двох з половиною років. Зараз це наша державна система почала готуватися до певних змін у майбутньому. Це не стосується певних указів, наказів і так далі. Але чимало чиновників відчувають, що щось відбувається, і тому слід діяти обережно, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.